Коломийські учні зустрічалися із митцями. Такий захід відбувся у міській шостій школі. Мистецька вітальня познайомила дітей із творчістю відомих місцевих художників та композиторів. Побувала там і наша знімальна група.
Мистецька вітальня у шостій школі відбулась вперше. Ініціатором нововведення стала Лариса Саламіна, заступник директора з виховної роботи. Жінка каже, що тепер такі зустрічі будуть для навчального закладу доброю традицією.
Я думаю, що такі зустрічі у нас будуть проводитися неодноразово. Вона потягне низку наступних таких виховних заходів, які будуть об'єднані під однією метою і назвою – це зустріч у мистецькій вітальні.
Розпочався захід із короткого привітання та знайомства із творчістю митців, які вже покинули цей світ. А про художника Андрія Шпака розповіла Катерина Каркадим, заслужений діяч мистецтв України. Потім слово мали самі гості. Вони розповідали про свої доробки та ділились планами. Серед них був художник Мирослав Ясінський, народна майстриня Марія Кіращук, композитори Євген Боднаренко та Володимир Горук. Для багатьох із них таке спілкування з учнями є не новим. До прикладу, Мирославу Ясінському уже доводилось бувати у кількох школах.
Запрошують інколи, то я радо погоджуюсь, бо люблю дітей, маю сам багато дітей, і діти – це наше майбутнє. Мені завжди з дітьми цікаво, тим більше, що я викладач, з студентами спілкуюся, і в дітей світяться очі, а це основне.
З великим задоволенням на заході був і композитор Євген Боднаренко, адже 7 років чоловік пропрацював вчителем у шостій школі.
На першому місці в мене завжди стояла праця з дітьми, тому що від молодшого покоління, як ми виховуємо це молодше покоління, так буде залежати наше майбутнє, їхнє майбутнє, вірніше, і їх розвиток, їх, щоб вони, і бажано про те, що от цим заходом мистецьким ми хочемо показати, щоб діти виховувалися на кращих зразках українських пісень.
Мар'яна Мацьків, Вадим Дудін для програми «Події НТК».